19 лютого поточного року до Верховної Ради України подають законопроект номер 2342. Його назва «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання та протидії дискримінації в Україні». Проектом пропонується ціла низка змін до кодексів. Однією з найбільш дискусійних є доповнення до другої статті Кодексу законів про працю, згідно з яким забезпечується рівність трудових прав усіх громадян, незалежно також і від сексуальної орієнтації. На думку розробників, подібні нововведення дозволять лібералізувати відносини з європростором. Проте така законодавча пропозиція не знайшла одностайного сприйняття в українському суспільстві. Думка людей щодо цього питання дуже різниться. Стахановчанин Іван Іванович, представник старшого покоління, сприймає новину не із захватом, мовляв, Європа до добра не доведе.
Ну, вот уж Европа нас и тянет туда, чтобы мы скорее подохли. Правда, правда.
Серед інших перехожих стахановчан теж знаходимо чимало людей з подібною точкою зору.
Я против этих меньшинств, чтобы они вообще существовали. Честно говоря, это просто это противоестественно. Поэтому, ну, знаете, кому что нравится, конечно. На Западе это уже давно существует. У нас как-то это, понимаете, какая-то субкультура, <laughs> мне кажется, она не нужна.
Деякі ж люди абсолютно зважено заявляють про байдужість до законів та до секс-меншин, або ж навпаки висловлюють співчуття до цієї верстви населення.
Мне наплевать на то, какой ориентации человек, который преподает, и тот, который на меня работает. Я не спрашиваю у них. Я не собираюсь из этого делать какую-то, афишировать это все. Навязать сексуальную ориентацию — это очень сложно, это практически нереально. Поэтому я этого не боюсь абсолютно. Я не боюсь ничего. Вот. И навязывать сексуальную ориентацию, это, ну, я не знаю, навязывать пол. Вот.
Если будет такой закон, вот, они тоже будут иметь какие-то права, чтобы, ну, так сказать, были защищены государством. Вот. Потому что все люди – дети природы. И, в принципе, каждый человек имеет право на существование.
Проаналізувати, чи дійсно нанесе суспільству шкоду ліберальне ставлення до секс-меншин, досить складно, запевняє психолог та соціальний працівник із досвідом Тетяна Фурцева. Одностайних думок серед науковців щодо витоків нетрадиційної орієнтації немає. Існує як фізіологічний, так і психологічний аспекти.
К сожалению, в науке нет ни одного исследования научного, которое бы, в принципе, занималось вот такой проблемой, Генетически обусловлена ориентация гомосексуальная или же это приобретено? На том уровне, насколько изучена эта наукой вот на сегодняшний день, наука говорит о том, что около 2% людей рождаются с нарушением ориентации сексуальной. В основном же это приобретенные вещи и то, что печатают в авторитетных довольно-таки изданиях, говорят о том, что сексуальная ориентация не может быть предопределена на генетическом уровне.
Проте чимало фахівців та батьків впевнені, легалізація та унаслідок подальша невимушена популяризація одностатевих відносин залишатиме відбиток на вихованні дітей.
Как ты им объяснишь, где мама, где папа? Какой пол у мамы, у папы? Ну, это нет. Я категорически против однополых браков.
Основная масса людей на нашей планете все-таки придерживается таких истин, что должно все быть на своих местах. И с точки зрения понятия религии, с точки зрения духовности, с точки зрения законности.
Категорична позиція щодо секс-меншин та оприлюднення таких однобоких відносин зі сторони православної церкви. Адже кожен священнослужитель за специфікою своєї діяльності у жодному разі не має права визнавати одностатеві відносини, а навпаки повинен усім віруючим, які відвідують приход, роз'яснювати гріховну позицію цієї сторони. А у разі прийняття такого закону будь-який негатив, наприклад, під час проповідей, можуть розцінити як дискримінацію.
Не сильно там верующий, но все равно даже и в Библии так написано. Должен быть отец, должна быть мать. Я так понимаю.
У Стахановському благочинні місцеві православні прочани вже звернулися до священників із проханням висловити своє незадоволення такими законами. Духовництво відреагувало, зібрали підписи, через органи місцевого самоврядування склали звернення до можновладців. У такій акції прийняло участь чотири міста – Брянка, Кіровськ, Первомайськ та Стаханов. Серед вимог – взагалі не розглядати проект у Верховній Раді.
Подписи собирать, может быть, и можно, вот, но у нас есть еще другие методы. У нас есть в нашем благочинии 4 города областного подчинения, где есть городские советы. Вот, и вот посоветовавшись, мы решили написать именно в городские советы, чтобы не просто там вот, может быть, маленькая группа какая-то приняла вот такое решение, а именно городской совет как представитель целой громады. Вот. Это немало, у нас на территории проживает около 250 тысяч человек населения. И если человек сохраняет свою чистоту, свое целомудрие, вот, и исполняет закон Божий, в конце концов, вот, а закон Божий, на законе Божий построены, в принципе, все остальные и государственные, и гражданские наши законы, вот, то Тогда человек, естественно, может быть и чистым, светлым, нести свет людям.
На відміну від великих міст, у Стаханові та регіоні не знайшлось охочих представників меншин, які б відкрито видали власну думку щодо позиції держави, церкви та суспільства. Чи дійсно прагнуть вони більш ліберального відношення до себе? Чому не надають перевагу традиційним родинним відносинам? Та що врешті змусило зробити такий вибір у житті, залишиться за завісою.